Теорія подорожей у часі вперше з'явилася в науці на межі 19-20 століть, коли фізики почали вивчати природу часу. Альберт Ейнштейн з його теорією відносності довів, що час – це не просто лінійний потік, а гнучка, змінна величина, яка може піддаватися деформаціям за впливом гравітації та швидкості. Тож сьогодні я вам розповім про 5 найзагадковіших випадків переміщення у часі. Ендрю Карлсін. Ендрю Карлсін – це одна з найзагадковіших і найобговорюваніших постатей сучасної міфології. Його історія розпочалася в 2003 році, коли американські правоохоронні органи заарештували його за підозрою у шахрайстві на фондовому ринку. Вклавши $800, за кілька місяців заробив понад 350 мільйонів доларів, зробивши 126 абсолютно безпомилкових угод. Але найбільш шокуючим було те, що на допиті Ендрю заявив, що він мандрівник у часі, який прибув із 2256 року. За його словами, секрет його успіху полягав у знанні подій майбутнього. Він навіть запропонував правоохоронцям розкрити місцезнаходження Бен Ладена та ліки від СНІДу, якщо його звільнять. Однак невідомий чоловік вніс за нього заставу в розмірі 1 мільйона доларів. Після чого Карлсін несподівано зник. Це зникнення стало основою для багатьох конспірологічних теорій, які стверджують, що Карлсін або повернувся у свій час, або його видалили урядові служби, щоб приховати правду про його походження. Рудольф Фенс. Все почалося в червні 1950 році в Нью-Йорку. Очевидці бачили чоловіка в одязі 19 століття, який виглядав абсолютно розгубленим посеред рухливого перехрестя на Таймс-сквер. Через кілька хвилин він потрапив під автомобіль і загинув на місці. Коли поліція дослідила його тіло, вони знайшли дивні речі: візитну картку на ім'я Рудольфа Фенса, рахунок на стайню із зазначеною адресою, монети 19 століття, а також листа, датованого 1876 роком. Жодна з цих речей не виглядала підробкою. Ще більше запитань викликало розслідування його особистості. Завдяки знайденим документам поліція вийшла на слід людини з таким же іменем, яка зникла в 1876 році. За словами нащадків, Рудольф Фенс вийшов прогулятися й більше ніколи не повернувся. Усі знайдені докази збігалися із цією загадковою історією. Ця подія стала одним із найвідоміших випадків, які вважаються можливими доказами існування подорожей у часі. Чи міг Рудольф Фенс якимось чином перенестися на 70 років у майбутнє? Або це складна вигадка? Відповідь на це запитання досі залишається загадкою.
Рейс 513. Одна з найбільш загадкових історій, пов'язаних із можливими мандрівками у часі. Вона розпочалася 4 вересня 1954 року, коли пасажирський літак авіакомпанії Santiago Airlines вилетів із Західної Німеччини до Бразилії. Усе йшло за планом, але під час польоту літак раптово зник із радарів. Рятувальні операції не дали жодних результатів, і рейс 513 був офіційно визнаний зниклим. Але найзагадковіше сталося через 35 років. У жовтні 1989 року той самий літак несподівано з'явився в повітряному просторі Бразилії та приземлився в аеропорту міста Порту-Алегрі. Коли працівники відкрили літак, на борту виявили дивовижне. Всі 92 пасажири і члени екіпажу були на своїх місцях, але вони були мертвими. За свідченнями, їхні тіла перебували в стані скелетизації, як після багаторічного розкладання. Двигуни літака все ще працювали, а всередині не було ознак пошкоджень або катастрофи. Здавалось, літак просто випав з часу. Ця історія викликає більше запитань, ніж відповідей. Що сталося з рейсом 513? Як літак зміг зникнути на 35 років і повернутися? Чи є це підтвердженням існування часових петель або паралельних вимірів? Досі жодних офіційних пояснень немає, але легенда про рейс 513 залишається однією з найзахопливіших загадок у історії авіації. Монтокський експеримент – одна з найбільших загадок, пов'язаних із секретними урядовими програмами та маніпуляціями з часом і простором. Вся історія починається всередині ХХ століття, коли на острові Монткок у штаті Нью-Йорк знаходилася військова база, яка, як вважають, була центром таємничих досліджень. За чутками, уряд США проводив експерименти з тим, щоб вивчити можливість маніпулювати часом, створюючи так звані портали до різних епох або паралельних реальностей. Деякі свідки стверджують, що через ці портали учасники експерименту змогли пережити подорожі у часі, потрапляючи в минуле або навіть в майбутнє, а також взаємодіяти з іншими цивілізаціями, включаючи інопланетян. Ці розповіді про подорожі в часі стали основою численних міфів і теорій, які обростали новими деталями з часом. Найбільший вплив на популярну культуру Монтокський експеримент справив через книги і серіали, зокрема через знаменитий Stranger Things, де також показано дослідження, пов'язані з паралельними вимірами та експериментами з часом. Хоча уряд США офіційно заперечує свою участь у таких програмах, багато людей вважають, що експерименти на базі були частиною великої військової програми, яка мала на меті досягнення нових технологій, зокрема у сфері маніпулювання часом.
Монтокський експеримент і досі залишається темою для численних спекуляцій і наукових фантазій, породжуючи питання про можливість подорожей у часі та існування паралельних реальностей, що залишаються без відповіді. Чорний лицар. Чорний лицар – це загадковий космічний об'єкт, який привернув увагу уфологів, дослідників та людей, які цікавляться теоріями змови. Його історія почалася багато років тому, але до сьогодні він залишається темою обговорень і здогадок. Все почалося ще всередині ХХ століття, коли з'явились перші згадки про об'єкт, що обертається навколо Землі. Одні вчені та уфологи припустили, що це може бути штучний супутник, створений інопланетянами або навіть цивілізацією, яка існувала тисячі років тому. За цією теорією, Чорний лицар – це об'єкт, який слідкує за нашою планетою з орбіти, спостерігаючи за людством. Один з найбільш відомих моментів, коли об'єкт здобув популярність, стався у 1998 році, коли астронавти на борту Міжнародної космічної станції зробили фотографії незвичайного темного об'єкта, що рухався на орбіті. Він був темним, металевим і мав незвичайну форму, що дуже відрізняло його від звичайних супутників або космічного сміття. Але незважаючи на те, що багато дослідників схиляються до думки, що це просто космічне сміття, уламки старих супутників або ракети, багато хто вважає, що цей об'єкт є чимось більше. Згідно з деякими теоріями, Чорний лицар може бути частиною інопланетної місії або навіть сигналом від цивілізації з далекого майбутнього. Що ж це насправді? Звичайне сміття чи таємничий інопланетний об'єкт? На сьогоднішній день точного пояснення немає. Але Чорний лицар став частиною космічної міфології і продовжує привертати увагу дослідників і шукачів істини. Можливо, ми ще не розуміємо повністю, що це за об'єкт і як він потрапив на орбіту Землі. І, можливо, в майбутньому ми отримаємо відповіді на ці питання. Але поки що Чорний лицар залишається одним із найбільших космічних загадок. Дякую за вашу увагу. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео на каналі П𝕖𝕡ший Містичний. Також пишіть у коментарях, що вам сподобалося або про що ви хочете дізнатися в наступних відео. До зустрічі!